Я тут, щоб поговорити з вами про успіх. Коли я ходив до коледжу, я працював на будівництві і встигав при цьому займатися в залі по п'ять годин на день. У той час бодібілдинг не приносив грошей. В мене не було коштів на необхідне спортивне харчування, тож я змушений був працювати. Я працював, навчався, тренувався і ще чотири рази на тиждень з восьмої вечора до дванадцятої ночі ходив на курси акторської майстерності. І я все встигав. У мене жодної хвилини не було витрачено марно. У віці двадцяти років я поїхав до Лондона і завоював титул містера Всесвіту. Я став наймолодшим містером Всесвіт в історії. І це сталося, бо я мав мету. Якщо у вас немає чіткого бачення, куди йти, і якщо у вас немає мети, якої ви прагнете, ви будете ходити колами і ніколи нічого не досягнете. Більшість людей не люблять те, чим вони займаються, тому що вони роблять це не заради мети, яку переслідують, а тому, що їм потрібно заробляти гроші. А робота тільки заради грошей – це завжди рутина, тяжка праця, яка зовсім не приносить задоволення. Люди, коли бачили мене в залі під час тренування, постійно запитували, чому, коли ти тренуєшся до знемоги по п'ять-шість годин на день, у тебе завжди усмішка на обличчі, у той час, як у інших, хто тренується так само важко, у них обличчя похмурі. Чому я завжди відрізнявся? Тому що я рухався до своєї мети. Кожен підхід перетворював моє бачення на реальність. Розумієте, бачення вашої мети робить процес її досягнення приємним. Немає значення, чим ви займаєтеся, але ви повинні мати ціль. Ви повинні старанно працювати над собою. Викладайтеся на повну. Немає ніякої чарівної таблетки, у цьому немає жодної магії. Ви не можете якось уникнути цього. Ви повинні працювати, працювати та ще раз працювати. Весь секрет успіху полягає у постійній роботі над собою. Мене так дратує, коли люди скаржаться на те, що у них немає часу, щоб піти до спортзалу. Вони не можуть сорок п'ять хвилин на день приділити тренуванню. Їм ліньки виділити одну годину для того, щоб стати краще у фізичному чи розумовому плані. Уявіть, що з вами буде, якщо ви щодня читатимете по одній годині. Тільки уявіть, скільки нового ви дізнаєтесь за один рік, за триста шістдесят п'ять годин читання. А тепер уявіть, що ви будете працювати над своєю улюбленою справою по одній годині щодня. Ви ж зможете зайти так далеко і так багато отримати. Кожен з нас має двадцять чотири години на день. Як ви використовуєте цей час? Окрім часу на роботу, на дорогу, що ви ще робите? Пліткуєте? Залипаєте в соціальних мережах? Вам потрібно навчитися планувати свій день, щоб щодня працювати над собою.
Знаєте, я ненавиджу запасний план і розповім вам чому. У нашому світі стільки людей, які сумніваються, які кажуть, ти не зможеш, у тебе нічого не вийде, це неможливо. І це нормально, бо вони багато розчаровувалися в житті. Я завжди говорив людям, замінюйте всі «ні» на «так». Замість «ти не зможеш це зробити» завжди з упевненістю говоріть «я зможу це зробити». Запам'ятайте, ви здатні на все, навіть якщо вас оточують скиглії та скептики. Але коли ви самі починаєте сумніватися в собі, ось що дійсно небезпечно. Бо тоді ви собі кажете, якщо мій план не спрацює, то ж я маю запасний план. І ви одразу починаєте замислюватися про запасний план. І кожну думку, яку ви вкладаєте у цей план, забирає енергію з вашого основного плану. Дуже важливо розуміти, що ми діємо краще, коли ми не маємо іншого виходу. Тому що запасний план стає вашою страхівкою. І це погано, ви не викладаєтесь на всі сто відсотків. Тому що люди показують найкращі результати у спорті та у всіх інших сферах тоді, коли у них немає жодного підстрахування. І я вас запевняю, у мене ніколи в житті не було запасного плану. Я був абсолютно готовий стати чемпіоном з бодібілдингу. Я був упевнений, що приїду в Америку і потраплю в шоу-бізнес. Я знав, що маю стати лідером, чого б мені цього не коштувало, і був готовий працювати над собою, не покладаючи рук. Те саме було і з політичною кар'єрою. Я вважаю, що мати запасний план вкрай небезпечно, тому що таким чином ви обмежуєте себе і відмовляєтеся від шансу по-справжньому досягти успіху. І головною причиною, чому люди завжди хочуть мати запасний план, є те, що вони бояться поразок. А якщо у мене не вийде, у мене ж більше нічого немає. Не бійтеся поразок, це нормально, немає таких людей, кому б не доводилося терпіти невдачу. Одним із найвеличніших баскетболістів усіх часів є Майкл Джордан, і одна з найзвучніших його цитат звучить так: «Я промахнувся дев'ять тисяч разів за свою кар'єру. Я програв майже триста ігор, двадцять шість разів мені був довірений вирішальний кидок, і я промахувався. Я зазнавав поразки в моєму житті знову і знову, і саме тому я успішний». Ще раз, не бійтеся поразок. Коли ви боїтеся програти, ви стаєте скутим і затиснутим, і ви не розслаблені. А для того, щоб досягти успіху, ви повинні бути розслабленими. Це нормально, коли людина падає. Але якщо вона не підводиться знову і знову, то почувається жалюгідною невдахою до кінця життя. А переможці будуть падати та підніматися, падати та підніматися. Завжди.